Привіт, радий, що знову тут. У цьому розділі покажу вам, як надати інформацію. Перетворюємо кількісні дані на дроби. Краще почнемо прямо зараз, без зайвих затримок. Учні класу дев'ять А та дев'ять Б не можуть вирішити, куди піти на екскурсію. Вони провели голосування з цією метою. Ця таблиця показує результат голосування, яке вони здійснили. З тридцяти учнів п'ять осіб хочуть піти в кіно, десять осіб хочуть піти на трамплін, а п'ятнадцять осіб хочуть піти в парк розваг. Тепер ми бажаємо представити ці частки у вигляді дробів для подальшого аналізу. Участь у опитуванні взяли тридцять учениць і учнів в загальній кількості. З п'яти з тридцяти людей хочуть піти в кіно. І п'ять з тридцяти можна представити як простий дріб – п'ять тридцятних. Ми можемо зменшити цю дріб на п'ять зараз. Це буде одна шоста. Одну шосту частка учениць і учнів хочуть піти в кіно. Це так само відбувається з іншими частками учнів та учениць. десять з тридцяти учениць і учнів хочуть піти до трамплінного залу. Як дріб, знову десять тридцятитисячних. Ми можемо зменшити десять тридцять до одна третя, це буде одна третина відповідно до скорочення. Третина має намір піти до трамплінного залу. п'ятнадцять з тридцяти учнів мають намір піти до парку розваг. п'ятнадцять з тридцяти у вигляді дробу – це п'ятнадцять тридцятих, і ми можемо скоротити їх до п'ятнадцяти. Це було би напів. Половина учнів з обох класів бажає відвідати парк розваг і насолодитися відпочинком. Ти бачиш? Зробити дроби з кількості таблиці насправді не так важко. Давайте розглянемо ще один приклад. Тут ми можемо побачити результати опитування щодо того, як учні добираються до школи. Усього в опитуванні взяли участь сто п'ятдесят осіб, що є значимою кількістю учасників. З цих ста п'ятдесяти людей сімдесят п'ять їдуть на автобусі, п'ятдесят користуються послугами транспорту, а двадцять п'ять приходять до школи на велосипеді або пішки. Всі ці числа повинні бути представлені у формі дробів тепер. Оскільки загалом в опитуванні взяли участь сто п'ятдесят учнів, тепер знову кажуть, що половина з них, а саме сімдесят п'ять, їздять на автобусі. сімдесят п'ять сто п'ятдесят у вигляді дробу дорівнює сімдесят п'ять сто п'ятдесятних. І тепер з сімдесят п'яти роками зменшення ми опиняємося в половині.
Половина всіх учнів регулярно користуються автобусом для того, щоб доїхати до школи. п'ятдесят з ста п'ятдесяти використовують послугу перевезення. Це п'ятдесят з ста п'ятдесяти, тобто п'ятдесят одна сота з п'ятдесятого. Зменшивши на п'ятдесят, це становить третину всіх учениць і учнів у школі. Тепер можна ходити пішки або кататися на велосипеді. Це двадцять п'ять з ста п'ятдесяти, отже двадцять п'ять відсотків від загальної кількості. Ми можемо зменшити цю дріб на двадцять п'ять, що дасть нам одну шосту частину. Один із шостих учнів до школи йде пішки або їздить на велосипеді. Отже, завдання виконано. Я б порадив тобі зараз ще переглянути вправи до цього модуля, якщо можеш. Ти дійсно зміг. Всі модулі були успішно виконані тобою. Вітаю з вдалою роботою. Повага! Я пишаюся тобою. І хто знає, можливо, скоро знову побачимося в іншому відео. До того часу бажаю тобі в будь-якому випадку багато задоволення і веселощів.